Ти виглядаєш досить втомленим, Лінгардте. Я думаю, що тобі знадобиться трохи більше бойового духу.
騒がしいと思っ
Я вірю, що у тебе достатньо бойового духу для нас обох.
相変わらず気合が空回りして。
Достатньо? Нема такого! Тобі потрібно якомога більше, якщо ти збираєшся тренуватися.
いやいや、
Я б краще сам ходив. Ти стаєш надто схожим на свого батька.
父親に似てくるね。
Я досі приголомшивою ясністю пам'ятаю той час, коли він змусив мене тренуватися.
思い出すよ。
А, я пам'ятаю, як твій батько був не надто радий цьому. Наші татусі фактично сварилися через це. Вони так ненавидять один одного, та я сам гадки не маю, що з ними двох не так.
何を
Я б хотів, щоб вони просто це вже випустили. Одна велика боротьба, що за одне речі, мій батько виграв би. Хе, я би це глянув. Це було досить жорстоко, але не думаю, що хтось у Фодлані міг би здолати твого батька.
少ないよ。
Але мій має перевагу в зрості.
不利なはずなんだ。
Перевагу в зрості? Яке це має значення? Коли два суперника мають однакову силу, перемагає той, хто вище. Це чиста математика. Перемагає той, хто змусить іншого підкоритися. Ось як працює боротьба. І нема нічого спільного з ростом. Сама по собі груба сила не вирішує бій, а у вищих людей кінцівки теж довші. Довші кінцівки прирівнюються до довжиної досяжності. Вищі люди можуть вдарити тебе із великої відстані, і в них більше сили для ніг. Є також... А, ну, мені нудно це пояснювати. Думаю, ти зрозумів мою думку. Ні, я не догнав. Тепер ти говориш про довжину кінцівок, охоплення. Усе це не має значення, коли ти поруч і сваришся. Знаєш, я згоден з тобою, що мені не доводиться продовжувати розмовляти. Якщо тобі є щось сказати, то виходь і скажи це, а насправді, добре, забудь, я сам тобі це доведу. Деякі з цих лицарів виглядають досить високими, і я буду битися з ними тільки для тебе. А, він же пішов. Ах ти ж йо. А, вони всі такі сильні. Я не зміг завдати жодного удару. Отже, все так, як я казав, чи не так?
喧嘩は背が
Найвищий боєць має перевагу, і мій батько міг би перемогти твого в бою. Чому мені так важко битися з цими високими хлопцями? Вони ж навіть не сильніші за мене. Ти маєш допомогти мені розробити стратегію, Лінгардте.
Хіба це не марна трата часу? Навіть якби я дав тобі ідеальну стратегію, щось, що я вже робив в минулому, ти б ніколи б не виконав. Це тому, що твої плани завжди такі складні. Ану давай, мені потрібна твоя допомога. Гаразд, я поділюся з тобою зі своїм таємним планом. О, тебе же є план? Ти справді готовий до всього? Тож який він? Завдавай перший удар, потім продовжуй бити сильно і швидко, якомога сильніше, доки не перестане бити у відповідь. Тож ти фактично кажеш мені просто битися? Ухиляйся від атак, продовжуй, потім бий по колінам і все. Тож, секрет в колінах, так? Високий зріст означає, що низькі люди ближче до всіх колін. Використовуй слабкість ворога, Каспаре. Має сенс. Хоча це не схоже на мій стиль. Ех. Тоді продовжуй програвати, або можеш послухати решту мого плану. О, так ще є! Добре, розповідай. Твій захист недбалий, то що тобі потрібно, то це тренуватися в цій галузі. Що ж, я не бачу сперечань щодо тренувань. Ну що, ходімо? Ні, я не думаю, що ми мусимо. Та годі, у тебе навіть є перевага в зрості, про яку ти завжди торочиш. Що ж, ти ідеальний партнер для тренувань. Ну так що, ходімо? А, добре, добре. Я тренуватимусь з тобою, але лише трохи. Гаразд, Лінгардте, давай ще раз до мене. Е, Каспаре, будь ласка, мені потрібно води. Мені потрібно води. А? Агов! Ану повернися! А, він пішов! Це ж Каспар. Ей, а що він тут робить, а? О, ні, він що, шукає бійки з кимось вищим за себе? От бідолашний хлопець. Ось і все! Сьогодні мій день! День Каспара! Приходь і візьми трохи! Так, Каспаре, саме так, як ми й тренувалися. Так, так, давай ухиляйся, так, ідеально, прям туди, саме так. Так, він відкрився, так вдаримо прямо в... О, так, Каспаре, ти зробив це! Ось так це робиться! А потім я йому хрінак прямо в сонячне сплетіння! Я б дуже хотів, щоб ти міг... Ау, ти взагалі слухаєш? Саме тоді починається справжнє задоволення. Та я слухаю, однак, на жаль, після четвертого разу... Тобі варто більше хвилюватися. Врешті-решт ми перемогли. Ми?
Ну так, я б не зміг цього зробити без твоєї поради. Дякую тобі, Лінгардте, ти мій стратегічний геній. Та це дурниці, твоя сила перемогла.
君が努 力した結果だ。
Я просто стояв і балакав, це ти виконав власну роботу.
僕はただ 口にしただけ。それを実行したのは君だ。最高なのは君の そのた ゆまぬ意志だ。
Що справді дивовижно, так це те, як ти не здався.
僕にはないものさ。
Я ніколи раніше не чув, що ти робив мені компліменти.
そ う褒められるとな んだか体がムズムズするな。
Здається, це мені не до вподоби.
だ けど俺、お前が最高だっていうのも譲らない からな。
Але серйозно, я б не зміг цього зробити без тебе.
俺の意 志はすげえんだろ。
Як ти казав, я не здамся від боротьби, і я не збираюся здаватися.
だったら 譲る腹もねえよな。ああ、そうだね。
Мабуть, я мав цього очікувати.
君は そういうやつだ。一生 逃れられないんだろうな、この 腐れ縁からは。
Зрештою, ти ж такий хлопець, а? Від такої дружби ми ніколи не зможемо втекти.
な んだよ、逃れたいのかよ。
Як ти зможеш тікати від нашої дружби?
いや、別に。
Наші долі не так легко було б розплутати.
切ろ うと思っても切 れないけど。そうだな。
Ха-ха, ти маєш рацію, бо ніхто не зможе розірвати цей зв'язок.
何 で切ろうと切れ ない絆だ。もし将来、俺たちの正義がぶつかることがあっても、俺たちは絶対に争わない。
Навіть якщо ми іноді сперечаємося та точимо списи, нам ніколи не доведеться сваритися, і це обіцянка.
約束だぜ。いや、僕は そもそも誰と も 争いた くないから。
Добре, добре, я все одно не хочу ні з ким воювати.
戦場に出る のはこの 戦争が最後だよ。
Ця війна — це останній раз, коли я поступлю на поле бою.
そりゃそうだけど。
Що ж, це має сенс. Давай ми з тобою вийдемо з цієї війни живими та здоровими, гаразд?
だから一 緒に生き残ろう。それには約束して。
Цю обіцянку варто дати.
おう、約束だ。
Однозначно!
絶 対二人生き 残って 勝つぞ。
І давай виграємо цю війну, поки ми живі. Після війни Лінгардт і Каспар покинули свої знатні будинки, щоб вирушити в безтурботну подорож світом. Вони об'їхали кожен куточок Фодлана і навіть час від часу вирушали за кордон. Каспар потрапляв у халепу на кожному кроці своїх подорожей, але Лінгардт завжди неохоче був поруч, щоб витягнути його з них. Записи про їхні пригоди були увічнені в книзі анонімного автора під назвою «Тисяча доріг і сім морів». Кажуть, що зрештою вони осіли після подій, описаних у цих історіях, але куди вони справді поїхали, невідомо.